На каналі СТН свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії Іванна Білішук. Вітаю вас. Далі поговоримо про таке. Латвійський лікар власним коштом протезує очі бійцям АТО. Військо наповнюватимуть безробітними волинянами. Працівник військкомату погорів на хабарі. Детальніше далі у випуску. Відомий латвійський офтальмолог Вальдис Вальтерс протезує очі бійцям АТО та майданівцям. На жаль, протези не можуть відновити зору у втраченому оці, їх покликання суто естетичне.
Протез виготовлений з високоякісного скла і виглядає як живе око. Допомогти українцям доктор Вальтерс вирішив з власної ініціативи. Вартість одного протезування близько 1000 євро. Зробив це, каже, із солідарності з українськими бійцями. До кінця тижня лікар працюватиме у Київському центрі мікрохірургії ока і зможе прийняти майже 70 українських пацієнтів. 5 важких хворих відправляють до Латвії, де їм будуть проведені додаткові складні пластичні операції.
Мобілізація нова, проблеми старі. Військові фахівці прогнозують, що відкосити від призову захоче половина усіх мобілізованих. Адже хабарництво у військкоматах і погане забезпечення солдатів досі не вирішене.
Та й сама юридична сторона мобілізації викликає багато питань, адже воєнний стан не оголошений. Ще одна проблема – брак належної військової підготовки військових. При цьому мало обізнане у військовій справі навіть керівництво АТО, чого вартий тільки випадок із звільненням генерала, який влаштував показову демонстрацію техніки для президента України Петра Порошенка. Пізніше виявилося, що техніка, передбачена для фронту, несправна. Тому експерти наголошують, кадровий підбір і підготовка генералів та полковників життєво необхідна.
Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик вирішив зайнятися безробітними. Під час відеоселекторної наради він дав низку доручень, згідно з якими під час четвертої хвилі мобілізації до української армії Волинський обласний центр зайнятості приділить особливу увагу безробітним, які є військовозобов'язаними.
Губернатор розповів, що держава витрачає значні ресурси на виплату тимчасової допомоги безробітним. Натомість працівників рідкісних потрібних у війську спеціальностей забирали до лав армії мало не з робочих місць. Так, наприклад, не маючи танкістів, представники воєнкомів забирали комбайнерів просто з комбайнів під час збору ними врожаїв зернових культур. Разом з тим, під час проведення відповідних хвиль мобілізації ми з вами дуже легко залазили до кишень наших бізнесових структур і звідти витягували механізаторів, працівників дефіцитних спеціальностей. Тому що вони знаходились на підприємствах, організаціях, установах, і нам було легше працювати там. Забирати з підприємств висококваліфікованих спеціалістів. Поряд із тим ми продовжували оплачувати допомогу по безробіттю. Військовий комісар доповідає, що з числа безробітних в нас може бути призвано близько 3000 чоловік, зауважив Володимир Гунчик. Крім обласного центру зайнятості, губернатор Волині звернувся також до правоохоронних структур з проханням відслідковувати, як швидко статус безробітного у деяких категоріях людей буде мінятись. Тож Володимир Гунчик пророкує стрімке зниження безробіття в області.
Волинська облспоживспілка хоче виселити підприємця з неіснуючого місця. Мова йде про власника закладу громадського харчування «Білий ведмідь» Сергія Березу.
Уже 7 років Волинська обласна спілка споживчих товариств намагається виселити підприємця завокзального ринку Сергія Березу з неіснуючого місця. Точніше, представники облспоживспілки через суд вимагають Сергія Березу прибрати з території ринку тимчасову споруду бар «Білий ведмідь», який ніде не задокументований. Зауважимо, що це вже не перший випадок, коли Волинська ОССТ через суд намагається позбутися підприємців, які не згідні з тими чи іншими правилами облспоживспілки. Чоловік розповів, що свого часу придбав заклад «Білий ведмідь», однак працювати нормально не може й досі, а все через те, що Волинська обласна спілка споживчих товариств заповзято не хоче укладати із підприємцем договір оренди.
Учора близько першої години дня співробітники СБУ при спробі отримання хабаря затримали працівника Нововолинського об'єднаного військового комісаріату, пише «Вісник». Про першу жертву четвертої хвилі мобілізації повідомили у прес-службі Волинської облдержадміністрації.
В СБУ підтвердили цю інформацію. Посадовець був відповідальний за комплектування особового складу. Він намагався допомогти військовозобов'язаному уникнути мобілізації. Свої послуги оцінив у 9 тисяч гривень. Нині тривають слідчі дії. Встановлено, що головний спеціаліст відділення комплектування Нововолинського райвійськкомату вимагав у мешканця Волинської області понад 9 тисяч гривень. Служба безпеки України зловмисника затримала на гарячому під час одержання хабара. Згідно із вказаним фактом, в управлінні Міністерства внутрішніх справ у Волинській області зареєстрували кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі спеціальною конфіскацією.
На завершення циклу новорічно-різдвяних свят приємність очікувала на окремих діток у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Сюди їх запросили аматори сцени цього закладу Дід Мороз і Снігуронька та представники міської влади. Заступник міського голови Андрій Сторонський привітав 20 діток, які навчаються у школі номер 5 і проживають у сиротинці «Ковчег». Вони прибули до нас зі східних теренів, де триває війна. Від обласної адміністрації Нововолинської міської ради їм вручили подарунки. Також у цей день міська влада потурбувалася і про дітей, які потрапили у складні життєві обставини.
Хочу побажати, щоб ви найперше були здорові, щасливі. Побажати вам, нам, всім, нашій Україні мирного неба над головою. Щоб ті негаразди і ті біди, які були в минулому році, хай в ньому і залишаться. А 2015 рік, щоб нам запам'ятався розквітом і миром в нашій державі.
Юні артисти центру подарували батькам, опікунам та дітям чудовий концерт.
Протягом 3 днів у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи відбувалися навчальні семінари з кіокушинкан карате та атестація на учнівські ступені за участю бранчіфів України, зокрема з західного регіону Михайла Чунгіна, східного Андрія Щиголева, південного Віталія Гішка та центрального Бориса Гладкого. Захід зібрав близько 70 учасників віком від 6 до 45 років. Мета семінару – практична підготовка спортсменів до участі в змаганнях за правилами кіокушинкан та виявлення кращих. Такий захід пройшов у нашому місті уперше. У нововолинських навчальних закладах пройдуть концерти академічного камерного оркестру «Кантабіле» Волинської обласної філармонії. Про це йшлося на прес-конференції із делегатами. Детальніше далі у сюжеті.
Представив гостей міський голова Віктор Сапожніков. Він зазначив, що провести культурно-музичні заходи у навчальних закладах Нововолинська, тим самим наблизити молодь до вічного та духовного – спільна ініціатива керівника камерного оркестру «Кантабіле» Товія Рівеця та керівництва Волинської обласної філармонії. Нещодавно творчий колектив повернувся з зони АТО, куди їздив з музично-волонтерською місією. Загалом таких зустрічей з українськими військовослужбовцями у музикантів було 9. Камерний оркестр «Кантабіле» перший на Волині здійснив таку музичну волонтерську місію у зону бойових дій. Наша місія нетрадиційна, оскільки сьогодні серед проблем і жорстокості вагоме місце займає сердечне, щире слово музики, яке може зцілити і розрадити. Програма, з якою ми виходимо на сцену, охоплює аспекти національних традицій та менталітету, закликає не забувати, хто ти є і де ти народився, зазначив народний артист України та художній керівник академічного камерного оркестру «Кантабіле» Товій Рівець.
Наша місія нетрадиційна у розумінні, як зазвичай приїжджають люди від концертної організації. Саме слово «концерт» в традиційному розумінні слова в даному випадку має друге значення для нас, от в всякому разі для мене. Буквально нещодавно повернувся колектив Академічний камерний оркестр «Кантабіле» зони АТО, здійснивши першу на Волині музично-волонтерську місію, саме музично-волонтерську місію. Як прийнято сьогодні говорити про формат нашої зустрічі музичної, на мій погляд, вагома і найважливіша частина нашого суспільства, і як дуже справедливо про це сказав Віктор Борисович, це наша сьогодні, і це наш моральний, нравственний, історичний ресурс, це молодь. Не мені вам розказувати, провідним спеціалістам освіти. Тому досвід спілкування з молоддю, який вже, слава Богу, у нас є, і немалий, говорить і свідчить про те, що молодь чекає, вміє і знає ціну справжній джерельній духовній воді. Джерельній.
При сьогоднішніх проблемах, де ви обирати зло і добро, де справедливо, де несправедливо, де уж дуже важливу роль грає сердечне щире слово музики, поезії, літератури і людей, які самі в це вірять. Це вчителі, це артисти. Тому на цій підставі, на цій базі і була створена програма, яка обнімає і охоплює аспекти національних традицій, національного менталітету, національних поглядів, де вагомою цінностями залишається любов до рідної землі, до родини, до традицій і, саме найважливіше, до того слова, яке і відтворює стан душі молоді нашої.
Про гастролі в рамках мистецько-просвітницького духовно-патріотичного туру «Кордони наші вкаже пісня» гості показали відеоролик. Освітяни, які були присутні на прес-конференції, позитивно сприйняли ідею проведення у навчальних закладах мистецько-патріотичного заходу під назвою «Боже, храни Україну» за участю камерного оркестру «Кантабіле». Вже з наступного тижня школярі та студенти Нововолинська зможуть насолодитись класичною музикою.
Про криміногенну ситуацію, що склалася у Нововолинську протягом останньої доби, далі у телефонній розмові із заступником начальника міськвідділу міліції В'ячеславом Мартинюком.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу міліції надійшло 8 заяв і повідомлень від громадян. В своїй переважній більшості ці звернення стосувалися фактів насильства в сім'ї, скандалів між сусідами, а також фактів таємного викрадення чужого майна. Так, позитивно слід відмітити, що у вчорашній день працівниками кримінального розшуку шляхом проведення ряду оперативних заходів було викрито одну крадіжку акумулятору марки СТ-90. На даний час відносно зловмисника 80-го року народження порушено кримінальне провадження, здійснюється досудове розслідування. Дільничними інспекторами міліції було документовано один факт таємного викрадення раніше судимою особою речей з дачного масиву Мічурінець. На сьогоднішній день за ознаками статті 185 частини 2, тобто таємне викрадення чужого майна, здійснюється кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 3 років позбавлення волі. Останнім часом місто Нововолинськ, до Нововолинської міліції, так і в загальному по області збільшилася кількість звернень про шахрайство через мережу інтернет. Так, 19.01.15 року з письмовою заявою до Нововолинського міського відділу звернулися 70-го року народження мешканка міста Нововолинська про те, що перерахувала кошти за жилетку через мережу інтернет і вказаної жилетки не отримала.
Тому дуже просимо, радимо мешканцям міста при покупках через мережу інтернет не вказувати ніяких своїх рахунків, не вказувати пін-кодів зарплатних чи інших карток і максимально обмежити купівлю через інтернет. Якщо здійснювати купівлю, то виключно після отримання тої чи іншої речі, оскільки в інакшому випадку люди стають потенційними жертвами комп'ютерних шахраїв.
На цю мить у мене все. Слідкуйте за новинами дня разом з телеканалом СТН. Іванна Білішук працювала у студії. На все добре.